Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати розпаковку свого замовлення з компанії Avon, жовтень місяць. Ось такий каталог, з якого було зроблене замовлення. Поки моїх клієнтів не дуже зацікавив щось із цього каталогу, ну я якось не дуже здивована, тому що перед Новим роком зазвичай замовлення мінімальні, в основному замовляють тільки те, що потрібно, що закінчилося, і вже так після Нового року більш так інтенсивно замовляють. Одна клієнтка, інше було це моє. Тому давайте почнемо. Клієнти, як завжди, звертали увагу і звертають на набори, які складаються з трьох продуктів, включаючи туалетну водичку якусь. І цього разу ем, непоганий був набір для чоловіків «Енергія впевненості». Ціна його в каталозі триста сімдесят дев'ять гривень, і він складався з трьох продуктів. Перша – це ось така туалетна водичка Wild Country Freedom, така голубенького кольору в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів. Навіть окремо буває купують, подобається. Я буває іноді також купую ці набори для продажу. Разом, в принципі, не дуже купують, купують окремо от з цього набору, наприклад, вони полюбляють туалетну воду, але в мене вона є в запасі, тому я не брала собі. Другий продукт – це ось такий гель для душу в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів для чоловіків. Збадьорюючий океан з ароматом м'яти та морської свіжості. Доволі густий, класні взагалі гелі від Avon. Так. І третій продукт – це бальзам після гоління зволожуючий Sensitive ніжність. Його купують в мене тільки в наборах, окремо він попитом не користується. В принципі, це можу сказати, що це єдиний клієнтський набір, єдиний товар, що я купила і що я придбала для себе. Так, буду показувати, показувати ось так. Зацікавили мене ось такі новинки десятого каталогу, можна було придбати в фокусі, але для мене навіть з рівнем платина в каталозі десять було вигідніше, тому ось цілий розворот тут є всіх продуктів, і окремо, і наборів. Вигідніше було купувати наборами, і для себе я купила ось такий набір за чотириста дев'ять гривень, який складався з трьох продуктів, а саме піна для ванни п'ятсот мілілітрів, лосьйон спрей для тіла сто мілілітрів та гель для душу в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів з ароматами сливи та пряного апельсина. Тому давайте подивимося. Ось гель для душу, піна для ванни, боже, це дурдом. Піна для ванни дуже густа, дуже класний, приємний аромат такого сливового варення.
Ну, взагалі, з нотками навіть не апельсина, а кориці. Ну, взагалі, з гвоздики, ось правильніше, гвоздики, взагалі класний супер аромат. Буду користуватися. Ванни немає, але я їх використовую і як рідкі мила, і як гелі для душу. Взагалі супер. Так, наступний продукт з набору — це гель для душу з аналогічним ароматом в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. І спрей для тіла. Буде чи мені, чи подарую мамі, вона також полюбляє такі спрейчики. Тому ось такий набір, зверніть увагу, вигідніше купувати в наборчику. Наступне, що також з каталогу, новинка для мене, але я вже зараз побачила, що це переоформлення продукта для зняття макіяжу. Такого в білому флакончику був такий кремовий. Я хотіла придбати, мені спробувати, чи відрізняється цей засіб для зняття макіяжу від минулих продукт, минулого продукту чи ні. Мамі моїй дуже подобається ця туш, тому в наборі було також вигідно купувати. Ціна була чотириста двадцять дев'ять гривень. Дуже класна туш, гарно тримається, не розпливається по очах. Прикольна така силіконова щіточка, яка дійсно підкручує вії. Тому е, такий набор також є у мене в замовленні. Так, ось такий е, засіб для зняття макіяжу з очей. Е, в об'ємі меншому, звісно, сто мілілітрів, з церамідами та е, маслом ши. Так, маслом ши. Він білого кольору. Напевно, не відкручу, можливо, так покажу. Так, ось так буде краще видно. Колись був, хто пам'ятає, в таких білих, е, ось, білий продукт, в білих таких продовгуватих баночках. Я думаю, що це м, точно такий самий продукт, тільки перевипущено. І ось дана туш, яка була в замовленні. Так, ще про ось цю туш. У мене ще одна є. Це вже подарунок за рік співпраці з компанією. Кожен рік компанія дарує подарунки. Хто пам'ятає, минулого року це були такі червоні косметички. Цього року це туші Cure Wonder. Дуже класні туші. Вони приходять якби подарунком, але ціна їх дев'яносто вісім копійок, тому за гривню буде приємно. І також подарую її мамі. Буде також рада вона, що в неї за ось таку Бюджетну практичну ціну вийшли туші, як навіть додати і поділити, буде вигідно. Так, що ще в мене було? За замовлення з, з першого по десяте, напевно, десяте жовтня, за замовлення з каталогу на дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень можна було придбати там три продукти по нижчій ціні, чим в каталозі. Чоловіча вода туалетна, жіноча та крем для шкіри навколо очей. Мене зацікавила ось така жіноча туалетна вода Love You Together. Ціна її була вже зі знижкою триста дев'ять гривень. Я вирішила, що це вигідно і непогано. В принципі, можна її навіть як за цю ціну продати, навіть як трошки більше також буде вигідно. Тому що, якщо знайду так швиденько в каталозі, вони зараз коштують, зверніть увагу, Love You Together шістсот вісімдесят дев'ять гривень плюс ваша знижка, яка буде, а так, е, любий рівень триста дев'ять. триста дев'ять гривень, тому зверніть увагу, хто робив замовлення і так ось якось не скоординувався, дуже класна водичка. Лимон, і квіти рису та кедрова олія. Тому буде в мене в запасах, не знаю, чи на подарунок, чи на продаж, чи собі доньці залишу. Взагалі супер. І з новинок, що я собі замовила, це не геть новинка, але новий випуск. Там новинок цього разу було доволі багато в фокусі. Я прорахувала, мені вигідніше буде придбати в листопаді, буде велика кількість мого замовлення, велика кількість новинок, а цього разу для себе я тільки придбала ось такий лосьйон для тіла парфумований з ароматом Attraction в об'ємі двісті мілілітрів в такій баночці. Зараз вони йдуть в об'ємі сто двадцять п'ять мілілітрів в тубі, а цього разу вони рахуються як новинками фокусу. Це Attraction і Today. Today я взагалі не люблю аромат, не розумію його. А ось це я придбала, ціна його сто дев'яносто дев'ять гривень без знижки. Я рахую, що це вигідно, тому що в наборі в об'ємі сто двадцять п'ять мілілітрів з знижкою рівня платина. Ось такі парфумовані лосьйони коштують сто шістдесят гривень. Тому, коротше, я вирішила, що мені вигідно буде. Він приходить не зафольгований, не заслюдований. Взагалі супер ароматик. Дійсно аромат парфюмчика. Так.
Доволі густенький, але він швидко вбирається, гарно розноситься, залишає приємний аромат на тілі, взагалі супер. Тому єдина новиночка, яка у мене є, це ось такий, боже, щоб не впав, ось такий лосьон для тіла. І що ще в мене було в замовленні, це пробні зразки. Трішки розчарована, очікувала новинку, можливо, я неправильно почитала, очікувала новинку Фаревеїв, але дійсно були Фаревеї, але Shine. Це не новинка в каталозі, два пробних зразка. Так. І на рівень плати на мені чотири зразочка можна замовити. І два зразка класичної води Full Speed у замовленні. І каталог листопада. Непоганий каталог, багато новинок, повторюся, дуже мені сподобався. Очікувала спарклі цю водичку, але, на жаль, її немає. Ось вона є в каталозі. Мене, я буду замовляти такий спойлер невеличкий. Ось хочу замовити парфумований лосьйон з мерехтінням. Так, на сторінці пахне не дуже відчутно, але ось ці йдуть лосьйончики для тіла, креми суфле. Доволі гарна кількість, ось вони йдуть, ціна в каталозі буде двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, е, доволі непогані такі набори з туалетними водичками, з, з чоловічими, з жіночими. Комплекти новинок е, оновленої серії Skin. Ось набори будуть, зверніть увагу, в принципі, каталоги ці вже можна побачити в інтернеті в вільному доступі. Що мені ще сподобалось, можливо, ось новинка є. Три кремчика для рук в об'ємі тридцять мілілітрів, я не знаю, не бачила ще такі, з такими цікавими ароматами, з фундуком, з кленовим сиропом, з гарбузом. Такі приємні креми взагалі з Avon супер. Новинки є Senses серії. Це з, напевно, швидко так не знайду. Новинки Senses, сторіночки з розпродажу, непогані такі ціни, доволі бюджетні, з першого по шістнадцяте листопада. Тому гарне буде замовлення. Думаю, що клієнтам також сподобається цей каталог. А жовтень якось мінімалістичний. Тому якось так. Дякую всім, що мене дивилися. Надіюсь, що ваші замовлення будуть супер. Дякую всім за перегляд. Па-па!